Актову залу Житомирського заводу огороджувальних конструкцій заповнюють діти. Разом із батьками, співробітниками підприємства малеча відзначає День Святого Миколая. Добру традицію проводити такі новорічні ранки на заводі підтримують десятиріччями.
За 36 років роботи на заводі кожен рік це свято, діти чекають цілий рік, і це вже традиція. У нас є династія, 26 сімей, працюють внуки, діти, батьки, дідушки. Так що це вже традиційно для ЗОКа.
Після захоплюючої програми за участі казкових героїв та персонажів улюблених мультфільмів до дітлахів приходить і сам Святий Миколай. Для кожного малюка у нього є подарунок.
Ну, нормальный и крутый тоже. Мне машинку, и мы поменялись с Демой динозавром.
І діти, і дорослі у захваті від свята.
Ну, очень новогодняя атмосфера. Вообще мы каждый год ходим на утренники. Когда-то я была маленькая, я ходила к папе, а теперь уже сын, и уже с сыном ходим третий год.
Мої внуки не можуть дождатися цього утренника, цього Миколайчика. А він перший раз, йому такий годик, це його, мій внук Ваня, перший раз він на цьому утреннику, ну йому дуже понравилось.
На заводі ЗОК наголошують, вони дбають про своїх працівників та їхні родини. Нині тут є низка вакансій, тож у відділі кадрів чекають на працьовитих людей, які є професіоналами своєї справи.
Бачили свято, його можна зробити ще краще, якщо ми на 100% потребу в кадрах виконаємо. Тобто зварники, слюсарі-складальники, інженера-конструктори, програмісти, економісти – це кадри, які нам потрібні.
Працівникам заводу гарантують конкурентну зарплату, соціальний пакет і умови для комфортної роботи та відпочинку. Нині на заводі працює спортзал та сауна. На черзі відкриття нового кафе для співробітників.